Всім привіт! Ви на каналі Думки Sunny, і сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як ен ем те. А, зараз вже вересень, кінець вересня, тож, можливо, вам може здатись, що тема ен ем те вже, ну, типу, підготовки самої, ем, ну, типу, не актуальна, тому що всі готуються і вже, можливо, знайшли собі репетиторів чи обрали свій шлях ем, підготовки. Тож я вирішив поділитися власним досвідом, е, результатами і дати декілька порад, які, на мою думку, є досить небанальні, але проте важливі. Четвертим предметом е, я обрав для себе географію, хоча спочатку я планував е, складати іспит з англійської, проте те, що плани змінилися, і я вирішив обрати географію, тож почав я готуватися з весни. Здає, да, так, не раніше. Я обрав для себе платформу ZenoHub. Я не хотів якось брати репетитора, тому що, ну, ну, якось не лежала в мене душа, от саме з географії шукати собі репетитора, а самостійно мене не вистачало якоїсь бази знань, з чого краще почати. А, так, і, в принципі, ну, інші три обов'язкові. Я готувався з репетиторами тільки з математики і з, боже, української мови. Ну, з української мови я ще займаюся фактично з дев'ятого класу. Ну, це так, якось в мене склалися обставини, я більше гуманітарій, тому от почав з дев'ятого класу якось, ну, готуватися до української мови. І насправді про це не пошкодував. Ем, от, і з історії я готувався е, практично самостійно. Типу, в мене було е, конспект. Зараз, на жаль, не маю жодних типу матеріалів, з якими я готувався. Можливо, я полиша, лишу фотографії десь тут. От, ем, я мав два, насправді, конспекти, ну, типу, як вже друковані від авторів. І я по них готувався, там тести в одному з них були. І, типу, якось так ішов, ішов, ішов потихеньку. Ну, насправді, <laughs> другий з них, той, що більше, я не пройшов конспект, де були і тести повністю. Ем, якось не вистачило для цього часу, чи я не знаю, ну, якось так склалося. Але в травні, здається, ну, в кінці травня почався марафон, типу, від, теж на платформі ZenoHub від Яніни.
Там п'ять днів вся історія, типу, я вирішив, що ну, повтор цей буде досить важливий для мене і, можливо, щось почую, чого ще, не знаю, не знав. І тому мені здалося, що це буде такий оптимальний варіант для того, щоб закріпити всі знання, які я вивчив. От, е, та, в принципі, трохи я дивився відео в YouTube, всякі різні, типу, е, на тему, наприклад, там козацької доби чи Русі. Я просто відкривав навчальні відео, які траплялися мені е, на YouTube, і переглядав їх, і все. Типу, можливо, якісь нотатки робив. От, е, загалом все, ну, з математики українська, я ж говорю, типу, що я готувався з репетитором, в принципі, мені подобалось, все класно було, і вчителів були свої, типу, підходи, і мене цілком це влаштовувало, оскільки, ну, для мене українська мова і математика, ну, досить складні предмети, порівняно насправді з історією України і географією. От, тож, до результатів. З української мови я отримав сто вісімдесят три бали, так само, як і з історії України. З географії я отримав сто сімдесят, і з математики, типу, виходить з тих чотирьох найгірший результат сто шістдесят три. А проте, насправді, для мене це досить непоганий результат, бо, ну, з математикою в мене досить складно, якби я не, там, не намагався її муштрувати, але так склалося, що результат не зовсім на який я очікував. Ну, я сподівався, що буде хоча б десь сто сімдесят. Загалом я сподівався на середній бал сто вісімдесят п'ять, проте отримав всього сто сімдесят п'ять, що теж досить непогано і близько, але, але можна було краще. А, хоча, якщо брати філософію бери вершину, матимеш середину, то десь так і спрацювало. От. От такі я маю результати. От так я готувався. В принципі, я обрав свій власний підхід. Що можу сказати, аналізуючи, ну, типу, свої власні якісь дії, то математику я почав навесні аж теж вчити, типу, з репетиторами. До цього намагався щось сам вивчати, але, ну, на жаль, з математикою взагалі все якось сумно було, і самонавчання там було не дуже, як це, корисливе. Тому особисто для мене було краще обрати, можливо, навіть трішки раніше репетитора, десь з середини зими, можливо, б тоді я мав би ем, набагато кращий результат, але це теж досить непогано, те, що я маю. З української мови, типу, я ж кажу, готувався з другої половини дев'ятого класу, тому там фактично питань немає. З історії України я б насправді восени, типу, просто пройшовся так швиденько якось по темах. Типу, я не знаю, можливо, по відео по YouTube, якщо, ну, умовно, у вас там немає, да, як в мене конспект. Бо в мене був один конспект маленький, тоненький, типу, там максимально головні дати, максимально головні факти. От, а другий вже більший, розширений. От я б розширений починав би десь з початку зими, е- і навесні, можливо, взяв би якийсь курс от на ЗНО Hub, досить мені зайшов, типу, ну, або якісь подібні платформи. Або просто, в принципі, робив би тести ен ем те, типу, пробні з минулих років. Дуже багато інших репетиторів і вчителів роблять, того я б, можливо, навесні, ну, така б не була структура, спочатку пройтися по, просто загалом по темах, що там як, швиденько за осінь, взимку конкретно розглядати кожну тему детально, з тестами в кінці. Ну і навесні просто робити ен ем те-шки і, ну, типу, все максимально просто. Але я зробив трошки по-інакшому, я трохи затягнув там, і, коротше. Але, ну, загалом результат мене цілком влаштовує, сто вісімдесят три бали, це, ну, не двісті, але і не сто десять, я не знаю. Ось. Що ж, е- ну і з географії, ні, з географії насправді все цілком чудово, я, я, я задоволений. Ну, сто сімдесят можна було б, може, і краще, але для того, щоб краще, то треба було, я не знаю, купляти курс, мабуть, з вересня та й все. Типу, це було б трошки легше тоді е, деякі речі запам'ятовувати і розуміти. От, е, так. Ось такі результати маю, ось такі трошки поради більше до себе я б зробив, але, можливо, хтось має подібний шлях, тому, ну, це також залежить, до речі, від особистісних якихось навичок і задатків, тому що, ну, я ж кажу, наприклад, я більше гуманітарій, тому мені легше далася історія фактично, ну і українська мова, хоч яка вона мені не важка спочатку була, Все одно якось я її почав потім легше і легше розуміти, а от математику, хоча я й досить непогано її почав з другої половини десятого класу вивчати і розбиратись, та й загалом попередні роки я, коли вчив, типу, її справді брався, типу, домашнє виконував, вона мені легко давалась, але, ну, все одно, все одно, маю, що маю, сто шістдесят три бали, але, ну, мене влаштовує, типу, це майже те, що я очікував, тож, так. Отже, перейдімо до порад. Першу пораду, яку я дав би, це, знаєте, знайти альтернативу типу В Н З, ну, вищому навчальному закладу, який ви збирає, плануєте вступати, там, університету чи академії, е, в тому розумінні, що, я не знаю, ну, це складно пояснити насправді, але, типу, наприклад, ви можете натомість взяти gap year, якщо в разі, я не знаю, незадовільної здачі чи недостатньої кількості балів для бюджету, ви можете взяти gap year, підготуватися ще краще, знайти, наприклад, різні волонтерські проєкти, соціальні проєкти, можливо, податись на Erasmus і подорожувати по світу. І, до речі, от у мене є от подруга, вона за рахунок, типу, таких програм навчальних і обмінів різноманітних, вона подорожує по всьому світу, проте вона, звісно, досить розумна і, як на мене, талановита. Вона знаходить дуже легко спільну мову з людьми, як на мене, і тому вона може дуже, ну, типу, легко інтегруватися в різні групки, команди, спілкуватися з різною кількістю людей і, типу, тим самим працювати і давати якийсь м- хороший результат для цих навчальних програм. А, але це все досвід, і з досвідом, мені здається, вона все більше, більше розкриває себе, тому так само можете і ви. Спочатку, може, не виходить, можливо, вас не будуть навіть на програми ці брати, але на якусь потрапите стовідсотково, і після першої піде друга, потім третя, і потім ви матимете більше досвіду і розумітимете, як все це працює. Також ви можете спробувати волонтерство у межах фактично країни нашої. Дуже чудова організація чи проєкт, я тут не впевнений, «Будуємо Україну разом». Вони максимально знаходять в різноманітних куточках нашої країни місця, де потрібні, типу, волонтери, які можуть Ну, виконувати різноманітну роботу і тим самим об'єднувати молодих людей навколо, що досить надихаюче і також будує нові знайомства у, ну, певної людини. Наприклад, у вас може побудувати е, коло знайомих з різних куточків України, і тоді, коли ви будете подорожувати просто для себе самостійно, ви можете попросити подругу чи друга заночувати у них, е, тому що шляхом, типу, таких е, спілкувань, таких проєктів ви набудете багато різних е, друзів е, чи просто знайомих у різних куточках нашої країни, що досить, як на мене, крутий бонус. Попри те, що загалом ці проєкти зазвичай дуже, ну, типу, веселі і надихаючі. Ну, ось такі варіанти можна думати в разі незадовільного складання іспиту. Е, можна щось для себе, наприклад, придумати, там, що ви пройдете якийсь курс або щось подібне. Ну, типу, знайти альтернативу, щоб ви знизили оцей стрес і хвилювання за те, що, типу, якщо ви не вступите в той навчальний заклад, який так хотіли, там, на бюджетну форму навчання, чи ще щось подібне, і щоб ви не думали, що це кінець світу, ви просто знайдете рішення в разі, так би мовити, провалу. І тоді це знизить якби негативні думки і негативний вплив на ваш психоемоційний стан. А, принаймні, мені так здається. І друга порада, яку я хотів би дати, це систематичність. Е, можливо, це трошки банальна, типу, порада, але, ну, вона вкрай важлива. Е, і, типу, важливо вже, ну, зараз, типу, вересень, е, я сподіваюся, звісно, більшість з вас все ж почали вже якось навчатись і готуватись до ен ем те. Проте, якщо навіть ні, нічого страшного, починайте вже сьогодні, виділяйте, окей, спочатку нехай буде тридцять хвилин, через тиждень годину, ну, найкраще годину в день на підготовку до ен ем те. Неважливо, чи це одразу декілька предметів, наприклад, по п'ятнадцять хвилин, типу чотири предмети п'ятнадцять хвилин, чи один предмет одна година. Це все нормально, типу, це не грає прямо великої ролі. Насправді, якщо комбінувати чотири предмети по п'ятнадцять хвилин, це може бути сильний розфокус, тому мені навіть здається, що краще буде зробити, типу, одна година, один предмет.
І типу розділити так на чотири дні. Е, тому що систематичність згодом вас приведе до, типу, ну, кращих результатів однозначно і певного успіху, як на мене, тому що на, на моєму прикладі я займаюся українською мовою з дев'ятого класу, і це, ну, в основному була систематичність, хоча були й перерви. Там влітку, наприклад, я менш інтенсивно займався або взагалі не займався. Ем, ну, а в період навчальний, то, звісно, набагато більше займався, там, двічі бувало на тиждень, бувало один раз. Але це система була, і крізь цю систему пройшовши, я отримав досить хороші результати, які мене цілком задовільняють. Тому на цьому наголошую. Систематичність – це основа, ґрунт, база, на якій будується успішне складання будь-яких фактично іспитів, не тільки ен ем те. Третя порада, яку я хочу дати, це відпочинок. Хоча теж досить звична і банальна порада, але він вкрай важливий також. Як і систематичність, це просто нереально ще важливіше, ніж систематичність. Тому що якщо ви починаєте себе завантажувати знаннями, постійно думаєте про, я не знаю, будь-який з предметів, всі предмети, постійно це бурхаєтесь цьому, мозок просто почне здавати і типу казати: братік, я втомився і мені треба відпочинок, і ви можете себе загнати в досить некласні стани. Не знаю, чи прям депресію можна себе загнати цим, хоча, хто його знає, залежить від вашої нервової системи. Проте, все ж таки, до перевтоми можна себе довести, і коли ви будете складати вже іспит, насправді мозок від того, що він отримуватиме протягом довгого часу негативні постійні емоції від навчання, тому що він не бачитиме нічого крім нього, він просто не хотітиме згадувати жодні завдання, ще й до того у вас, типу, хвилювання будуть, і, ну, типу, для нього це буде суцільний стрес, і він просто скаже: ні, не сьогодні. Тому відпочивайте з друзями, з родиною, з, не знаю, з домашнім улюбленцем, за настільними іграми чи за будь-яким улюбленим хобі.
Спорт досить хороша річ, якою можна фактично розслабити частково себе і відволіктися від навчання. Тому, ну, кожного, ну, кожного дня та якісь там півгодини для себе виділяйте. От, час від часу, там декілька, можливо, раз на тиждень виходьте на прогулянки з сім'єю чи друзями. Ну, там, два, можливо, три рази. Можливо, не дуже довгі прогулянки, короткі, на годинку пів. Але це буде мати значний вплив на ваш психоемоційний стан і розвантажуватиме, типу, ваш мозок, і він трошечки відпочиватиме від цього всього. А, в принципі, також до цього можу додати сон, що важливо спати хоча б сім годин, ну, тридцять хвилин, я б так сказав. От, е, от починаючи з цього, з цієї точки і десь до восьми, десь так, годин нічного сну потрібно мати. От. Е, думаю, на цьому, на цій пораді все. Отже, четверта порада. Досить не банальна, на мій погляд, тому що я не часто її чую, чую навпаки зворотне. Е, отже, вона полягає в тому, що осінь і літо – це ще не кінець світу, і не обов'язково, що це вже час, коли ви маєте знайти свого репетитора і почу-, чи, я не знаю, там платформу, на якій готувати, готуватиметеся, і, і вже готуватися повним планом, активно, інтенсивно, максимально ні. Хоча багато хто каже, що потрібно вже з літа починати підготовку, але я вважаю, що літо-осінь – це ще пора, коли можна вибирати ем, між тим, чи ви хочете ходити до репетитора, чи ви хочете навчатись на платформі, чи ви хочете навчатись самостійно. Ем, в цей час можна пробувати, не боятись змінювати ці всі методи і вибирати якусь свою. Звісно, краще вже восени визначитися з тим способом, яким ви хочете навчатися. Проте, якщо ви ще не визначились, це все окей, і просто потрібно пробувати і по можливості визначатися якомога скоріше. Але не заганяйте себе в стрес, що ви вже все пізно запізнилися. Ні. Це саме час почати готуватися. І п'ята порада, в принципі, випливає з четвертої, як і шоста, тому я б додав це все в одну. В п'яту пораду нехай буде, що Зима і перші два місяці весни – це час помірної такої підготовки. Не летимо, не спішимо нікуди систематично, щодня готуємось і не переживаємо за те, що ми щось не встигаємо. Все встигаємо, все круто. А от вже травень – це, ну, такий буде складний місяць, тому що справді треба інтенсивно почати е, вже не підготовку навіть, а повторення і завершення тих хвостів, які не завершені ще. І, ну, залежно від того, коли, в який період червня у вас фактично тест чи екзамен, до того часу готуватися і, в принципі, налаштовуватися і повторювати все вивчене. І наступна фінальна порада, яка, як на мене, must have, хоча я неодноразово чую її, але все ж, це я маю сказати. Не робіть ніяких тестів, повторень за день до ен ем те. Типу, ну от, це червоний прапорець. В цей день, день, типу, до складання іспиту, потрібно максимально відволіктися і забути про всю цю підготовку і про весь шлях, який ви пройшли. Підіть, прогуляйтеся з сім'єю, друзями, подивіться фільм, я не знаю, там, прокатайтеся на велосипеді чи пограйте в футбол, займіться своїм улюбленим заняттям. Ну от максимально щось зробіть, не пов'язане з навчанням, щоб на наступний день ви з свіжесенькою головою, пляшкою водички в руці пішли складати свій іспит і взагалі не хвилювалися ні про що. І ви максимально були спокійні перед складанням іспиту. Хоча це ще той челендж, я скажу вам, що це завдання буде спокійним в цей час, тому що я насправді хвилювався дуже сильно от саме під час складання іспиту. Типу, до цього я так, ну, типу, складаю, то й складаю. От, тому це завдання не з простих, але е, я дав декілька порад, які повинні допомогти вам максимально знизити е, фактори стресу, які можуть е, спричиняти його, і максимально уникнути хвилювань під час, до та навіть після отримання своїх результатів і складання іспиту. Тож, бажаю вам скласти якомога краще ваші іспити і досягти бажаних результатів.
І це всі поради, які я хотів вам дати. Це все, що я хотів розповісти про Н М Т. Нічого, можливо, нового ви тут і не почули, можливо, щось для себе взяли. Я буду радий, якщо так. Напишіть в коментарях, можливо, поставте вподобайки та підпишіться на канал. Мені буде приємно, а вам це не складно. Тож, до наступних зустрічей. Пишіть також, про що розповісти в наступному відео. Я буду радий поговорити про теми, які цікаві саме вам.